Кажуть, що понеділок день важкий. Радше б я сказав, що сумбурний, ніж важкий, адже багато організаційних моментів, звіти за тиждень, плани на новий, тому і врешті-решт вважається, що він важкий, бо все, як то кажуть, в перший день потрібно розрулити на кілька днів наперед. Тож цей тиждень, можна сказати, верніше понеділок був сумбурним, але такий, що дав можливість зробити конкретну роботу і сказати, що дійсно вона зроблена. Ну а ви на каналі сім днів, з вами, як завжди, Андрій, вітаю вас і трішечки поговоримо з вами сьогодні про те, чим же ж тиждень був багатий. Такою собі червоною ниткою впродовж тижня проходить монтаж виставки про війну На зламі. І готуються деякі моменти щодо відкриття нових виставок у галереї мистецтв, але все по черзі, як то кажуть, коли настане час. Ну а наразі пропонуємо вам ще кілька кадрів із монтажу виставки На зламі. А наразі у перукарню, далі додому, хапаю наплічник і у потяг Кам'янець-Подільський Мукачево. Їду до друга у Закарпаття, нещодавно в нього народилась маля, тож буде хрещення. І відповідно дещо із цієї подорожі вам покажу. От поки у кадрі різноманітні моменти із подорожі, розповім вам трішечки про свою любов до потягів взагалі. Насправді потяги у форматі такої частинки життя, яка почала вести мене у мандри, з'явилася не так давно, десь у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому роках. До того, фактично, я лише мав таке своєрідне спілкування з потягами у плані Кам'янець-Подільський, Хмельницький на ринок. А от тоді, коли це стало своєрідною такою доріжкою у мандри, у найрізноманітніші подорожі, це відбулося не так давно, трішечки більше десяти років тому. І, власне, потяг – це такий для мене найзручніший варіант для подорожі. Є можливість відпочити, є можливість багато часу провести з різноманітними розмовами, попити чай, каву, одним словом, порелаксувати і тим часом бути у дорозі. Не знаю, як у вас, тож можете поділитися думками у коментарях, а от після потягів, певно, найзручнішим варіантом для подорожі завжди це є власне авто, але не завжди ти мандруєш на власному авто, тому якщо обирати між потягом і ще чимось, то це а, Комфортабельний, хороший бус, відповідно, з хорошим водієм. Так, можливо, хтось скаже, що я там перебірливий чи ще щось, але насправді ні, бо оскільки працюєш турагентом, ти розумієш, що у своїх турах ти відповідаєш абсолютно за все. Тому і ретельний підхід, він насправді важливий, і транспорт також важливий. Ну, от така невеличка моя історія е, любові певної до потягів. Ну, а далі, що у нас там далі? Зараз подивимося. А погода все більше і більше радує теплом, хоча досі маємо морозні ранки і подекуди йдуть дощі, як то кажуть, льють, наче з відра, як, зокрема, у вівторок, хоча цей день запам'ятався і іншим. двадцять першого лютого ми відзначали Всесвітній день екскурсовода, тому всіх причетних щиро вітаю. Бажаю нових звершень та досягнень, завжди вдячних гостей вашого краю, особливо у теперішній час, адже ті, хто ведуть у світ прекрасного, потрібні завжди. Не знаю, як де, а у Закарпатті на клумбах уже активно квітнуть підсніжники та крокуси. На черзі нарциси. Тож, як то кажуть, весна. А поки у Закарпатті ні сніжинки, Хмельниччину, як бачите, засніжило. Тож, певно, зима у свої фінальні дні вирішила нагадати про те, що все ж таки ще зима. А у виставковій залі продовжується вервичка виставок сучасних художників і наразі завершується АртСезон Віталія Залуцького. Тож маєте можливість ще відвідати цю виставку. Щось радити завжди важко, адже у кожного свій смак. Проте піцерію «Колізей», що у Мукачево, варто відвідати. Швидко, смачно і багато страв готують у печі. А ще доволі зручне меню на сайті піцерії, і вона буквально у кількасот метрів від залізничного вокзалу. Розрахуватися можна готівкою та карткою. Як завжди, дякую вам за те, що були сьогодні разом із нами. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео, переглядайте їх і до нових приємних зустрічей. Побачимось!